Коли читав, що. Сергій, ага. що можеш сказати про Дебют Пенсіані за білі фігури? Чи подобається він тобі, і до якого рівня його грають? О, я якраз граю в Дебют Пенсіані. Я недавно виграв гарну партію, е, причому з дебюта в Моршині в швидкі. Та його грають і гроси грають, і міжнародні майстри, і всі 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 грають. Це дуже добрий дебют. А, поганий пас. Так, так що я пансіані раджу. Дуже раджу. Він легкий для вивчення і коректний цілком. І не так багато треба вчити, тому він легкий для вивчення. О, там кілька трюків, але голос, основне, що в нього дуже хороша це. Дуже хороша е, ідея. Зайняти центр пішаками і все. Ось. А, мене ж ноги. Там смикается. А, я думал, кутовый будет, а он на бачику. Ай, куда еще important tackle. А як так виходить, що зараз не можу два пасаж. Я підгадів там п'ять пасток гарних, І він дуже зручний, бо схожий на італійську партію, схожі позиції. Так я ж недавно... В кількох поспіль стрімах. І в мене є відео навіть ніби. Тобто все за Панціані. Я за Панціані топлю вже давно. Може, місяців пару місяців вже. В Панціані треба грати. Навіть якщо ви його не часто застосовуєте, треба, треба час від часу застосовувати. Це дармові очки. А плеє зварить на центра. П'ять поступно там є кілька варіантів, які. Mm. No, там насправді не так легко чорними захиститися, так щоб. Зовсім отримати щось комфортне. Так що це, це цілком цілком, цілком коректний дебют. О! От, будь ласка, пішло, пішло. Це в ультрадефенсі дефенсі Тобто Я так ніби контратакую. А що, прихопив і вперед? там пару гравців треба потім для, треба для, що там. Треба, треба гравців.